Всім привіт, агенти! Що ж, почався новий сезон Авангард, подивимось, що у нас тут відбувається. І спочатку облава. Нам треба знайти агента Келсо, розібрати, що ж там відбувається, що вона шукає. На початку нас зустрічає продовження кінця другого сезону. Після сварки Мені і Вікрама ми чуємо Наталію Соколову і одразу до Мені звертаються по рації, що агент Келсо зникла, і ми збираємось у Нью-Йорк, щоб її знайти. Після прибуття в гавань ми бачимо записи з камер спостереження, як агент Келсо повернулась в Нью-Йорк, що вона там робила, і в самому кінці ми бачимо, що в неї є годинник ренегатів, з якого до неї звертається штучний інтелект Анна, і після цього ми починаємо наші пошуки в цивільному центрі. Також є проблеми з облавою, як і в попередньому сезоні, вона може заглючити і зависнути на 23% замість 25%. Пробуйте проходити в соло, бажано тоді навіть в закритій групі, і якщо будуть якісь розмови, просто намагайтесь не рухатись. Як завжди, нам дають подвійний досвід на 7,5 рівнів, а ми в реальності отримуємо 15 рівнів. На наступному тижні у нас буде нова ліга, і потім глобальна подія реанімація. І тут деякі зміни, якщо порівняти з попереднім сезоном. Наскільки я розумію, реанімація буде йти один тиждень, і на другий тиждень вже нам запустять випромінювання спецпідрозділу. Ну і також на другому тижні стартує нова подія на одежу. В стрічці нагород ми будемо отримувати новий сет та бренд, але саме цікаве починається ближче до кінця. На 85-му ми отримуємо рукавички міцні і на 90-му пістолет Москіто. А ще в крамницю нам завезли новий набір Lovebirds. Це поки що не відноситься до Кінера, але до втраченого раю виходить. Ось такі штані. Також сапоги і куртка. Все рожеве і в сердечках. А ще три фарби для зброї. Ось перша.
<coughs> Друга. Я навіть знаю, кому це сподобається. І третя, схожа на першу, але трохи яскравіша. Ну, в цілому сезон зустрічає нас новими багами, наприклад, система з заміною модифікацій не працює. Також крафтову станцію додали розділ для крафту нашивок, але як саме це все буде відбуватись, поки не зрозуміло. Подивимося, що буде далі. До речі, кому цікаво, в саміті на 100-му поверху виправили освітлення. Тепер воно всюди нормально, а не тільки на половині. А ще кажуть, що мисливців неможливо вбити, треба перевіряти. Періодично гра підвисає на пару секунд, і це доволі сильно дратує. В магазині Descent ось такі в нас ціни на контейнери: реконструйований, екзотичний, іменний. І в самому кінці в нас нова гвинтівка. Ще є така новина, що додали з попередніх сезонів деякі креслення за зачистку контрольних точок 4 рівня. Мені, наприклад, випав рюкзак Хермано, і я можу тепер його крафтити. Хоча, мені здається, його по сезону раніше і так давали, можливо, вони прибрали, а тепер повернули. І стосовно таблиць лідерів, все я не передивлявся, зайшов одразу в рейди. І, наприклад, темні години, тут все на місці. А от залізний кінь, рекордів нема, і це вже хтось нові ставить. Але кількість проходжень не стерли. Таблицю втраченого раю теж не скидували. Ну і перш ніж подивитись товари, важливе оголошення, в Діскорді про це вже написали. Якщо у вас є екзоти, які ви хочете зараз переконфігурувати, щоб отримати третю характеристику, шкоду цілі поза укриттям, краще цього не робіть, почекайте пару тижнів до нового патчу, бо вже є випадки, коли після такої операції екзот просто зникав. Будьте уважні. Ну і дивимось товари. Піроманьяк, це на експертизу, або максимальна шкода від штурмових гвинтівок.
Максимальна шкода в голову на пістолети-кулемети. І максимальна характеристика шкода від шансу крита для штурмових гвинтівок.
Glad we got that settled. All right.
Окопна молитва доволі, в принципі, непогана для початку. Кулемет, в принципі, з правильними характеристиками під любий талант, можливо, комусь буде цікаво, на 200 набоїв стонер. І також характеристика максимальна шкода по броні. Для снайперських гвинтівок максимальна характеристика шкода по броні.
I'm happy that worked out.
Сюрж, не пам'ятаю, як вона називається, з ідеальним цвяхом. Тут максимальна характеристика шкода від крита.
Always a pleasure.
Glad to see you.
Іменна кабура Forge. І вона підходить під старий білд на міцність щита. За бажанням можна навіть взяти, нехай полежить, бо тут є відновлення броні. Реліквія на експертизу. Ще один стонер, теж з правильними характеристиками, і навіть талант непоганий. І також тут максимальна характеристика шкода цілі поза укриттям.
Good trading with you.
Нічний дозорний, нічого цікавого. Ще один кулемет знов з правильними характеристиками. Нас завалюють кулеметами. Непогана кабура Сомбри на перший час, не так багато оптимізувати.
Hey, want to make a trade?
Непогані коліна на танках, якщо будете збирати якраз під любу характеристику або захист від вибухів, або захист від факторів ризику.
Thanks for trading with me. How can I help you, Rich?
Коліна чешка, можна навіть під броню, якщо треба. І ще раз кабура Сомбра, але ця вже гірше.
We're working.
Охоронець Емілі, це хіба що на експертизу. Так, ну тут теж не дуже параметри, це книга анархіста. І максимальна характеристика шкода від навичок. Ну, а це точно вже не експертизу, бо падає де завгодно, це не ТЗ ексклюзив. Невидима рука.
You want the best? Then check out
Так, а тут у нас Virginians, це ТЗ ексклюзив, якщо у вас нема, то можна взяти для прокачки експертизи. Ну і в принципі можна навіть спробувати постріляти з ідеальним бумерангом, який підвищує на 50% шкоду, а не на 40%, здається, в базовому. Максимальна характеристика для рукавичок, захист від факторів ризику.
Glad we could come to some arrangement.
It's very good to see you.
Пістолет Орбіта, і наскільки я пам'ятаю, це ТЗ ексклюзив, тож теж можна придбати для колекції. І, в принципі, прикольний талант, якщо його встигати реалізовувати. Добиваючи, можна отримати гарний буст для характеристик.
Good dealing with you.
Hostiles guarding location nearby.
Agent, it's good to see you.
І ще один Night Watcher, нічний дозорний.
Thanks for the trade.
Ось такий в нас початок сезону. Непогані, в принципі, товари, дещо є. Заходьте до нашого Діскорду, пишіть ваші запитання, коментарі, ставте вподобайки. Хай всім щастить і мирного неба!